Колектив Євгена Москвіна, адвокатів. Малецький удар, сейв Русецький. Тобто можна на меморіал Ернеста Юста новим іменам також себе заявити. Удар по воротам Стасишина, скоро ми вже десь забули, загубився. Ну, але і без нього є кому підсилювати гру. Зараз на два, якщо бути точнішими, там також бореться з Лембергом за першу сходинку. Ну і сьогодні ця дуель майже за шість очок. Удар виймаєте Олександр Дударенко. Його не було у першому матчі. Зараз Дударенко на дальній стійці не залишає жодного шансу. Праворуч на Василя Коваля. Коваль ще далі на Николишина. Як же ж не забивають тут хлопці сходинку у цьому турнірі. Ну, дізнаємось, як надалі розвиватимуться події для нових імен. Василь Коваль грає за команду «Спільнота» у найранішому турнірі Асоціації футзалу міста Львова. Удар по центру воріт, Русецький. шістнадцятим. На Малюка можна покластися у цьому матчі. Стійка! Є можливість для хорошої передачі на Володимира Верного. Той пробиває гол! Олександр Дударенко оформлює дубль. Чудово все було зіграно. Браво! Від Apple Room вихід три в один. Николишин. Ну і потрібно відповідати своєю взаємодією. Удар Николишин поперечка. Чому без тайм-ауту? Передача. Николишин б'є. Удар! Непогано, але м'яч повернений. Той розвернає суперника. Танський на перехопленні. Танський сам пробиває, стійка. О корпус опоненту дуже впевнено Іван Гурченко. До речі, він забрав номер. Ну як же ж не забиває Ігор Козоріст, Андрій Наконечний, третій арбітр Ігор Дорош. Чудово було зі прем'єр-ліги. Зараз прямий удар по воротам ми не побачимо, оскільки йде передача на Олександра Дударенка. Тайм ми теж згадували, але він ані на другий тайм, ані в першій частині у цьому матчі не з'являвся. Рикошет, гол Олександр Дударенко, три нуль. Браво, виймай. Влучає він у Закидає на дальню стійку Петрицький. Петрицький з півоберту пробиває, м'яч летить повз Литвин. На ударній позиції Володимир Верний пробив по центру воріт і захищався. Передачу від Юрківа. Відкрився попереду Олесь Великий, але не забив. Розіграти цю атаку. Передача на Владислава Малецького. Той пробиває у ближній кут спокійно, власне, від понеділка. Пробив прямісінько Віталія Танського. Тут чудово зіграв найдосвідченіший гравець у складі нових імен Василь Коваль. Його пас, Танський, гол, виймайте три один. Ось що значить клас. Ігра на п'ятого від команди «Нові імена».
Тараса Николишина не прийшла. Малецький, Білозьоров перед пустими воротами пробує прямісінько Віталія. Володимир Верний відкривається під цю передачу. Верний удар. Сейв Русецького. Браво, Назарів. І удар прямісінько Володимира Верного. Є ще час у цьому поєдинку. Коваль! Під... Проти Олеся Великого. Може віддати передачу праворуч. Малецький удар. Юрків на висоті. Спокійно отримує м'яч Юрків. Прострілює, здобуває право Коваль. На Танського. Танський. Ліворуч на Николишина. Коваль! Удар! Вертикальну передачу. Василь Коваль. Ліворуч. Удар! Поворотам від Танського. Набагато емоційніше хотів вигукнути прізвище Віталія. Удар від Володимира у всій красі. Танський проти Верного. Верний на Білозьорова. Той пробиває прямісінько у Русецьку. Лівою прострілює. Верний на перехопленні грає. Тепер контратака від Apple Room. Губченко. Удар, ближній кут. Все! чотири один. Виймає. Ну, мабуть, ця гра для нових також є і Володимир Юрків. Прикра втрата. Дударенко. Знову забиває Олександр Дударенко. Це хитрик для нього. Ось, мабуть, цим взяттям він знімає другий м'яч. Далі вірили у себе, але забракло часу. Удар від Леневського, як же ж він залу міста Лева. Далі Вугільник переграв Карлюкс. Взялися електронівці, які здолали ще одну гру. Ну і хочемо побажати вам спокійних снів, переможної ночі. Ну і, само собою, побажати, аби ви частіше обіймалися.